Маржинальний привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я наставник з маркетплейсів, і це канал "Товарка без води". І сьогодні вже 119 відео з мого щоденного челенджу "Відео на YouTube щодня". І сьогодні поспілкуємося про конкретні 30 кроків, які тобі потрібно зробити, щоб бути успішним на маркетплейсах. Ну а на початку цього відео, як зазвичай, постав лайк і підпишись на цей канал, якщо ти, можливо, ще не підписаний. Дивись, перший крок, який тобі потрібно зробити, це відкрити ФОП, тому що так, на промі можна торгувати без ФОПа, а на розетці не можна, і на епіцентрі також не можна. Тому, звичайно, ФОП – це рекомендація number one. І це зараз дуже легко зробити через сервіс Дія. Обирай собі потрібні кведи, а також другу групу єдиного податку. Другим кроком тобі потрібно зробити рахунки своєї компанії, відкрити ключ карти або рахунки в Приватбанку та Монобанку. Третій крок – це створення КЕП. Це ключ, електронна підпис, якою ти будеш підписувати всі документи зі своїм маркетплейсом та іншими сервісами та перевізниками. Четверта дія – це сервіс "Вчасно". Ти реєструєшся в цьому сервісі, і саме через нього ти будеш підписувати всі документи та акти по виконаним роботам зі своїми підрядниками та маркетплейсами. П'ятий крок – це сервіси ПРРО. Є "Вчасно" та чекбокс, обирай будь-який. Саме завдяки ним ти будеш видавати чеки своїм покупцям. Тобі просто потрібно буде зробити в пару кліків чеки і додати їх в транзакцію до маркетплейсу. Ну а вже маркетплейс відправить ці чеки покупцям через e-mail розсилку, Viber розсилку або на пошту. Шостий крок – це підписання договору з NovaPay. Це сервіс, який буде робити тобі доставочки, і, звичайно, саме через цей сервіс ти зможеш отримати гроші собі на рахунок, а також зробити автоповернення через 7 днів, якщо покупець не забрав свою посилку. Сьомий крок – це підписати договір від свого ФОПу на Укрпошту. Звичайно, це за бажанням, опціонна історія. Я з Укрпоштою зараз не працюю, але якщо ти бажаєш доставляти свої посилки Укрпоштою, то непоганою ідеєю було б створити договір з Укрпоштою, щоб гроші заходили з наложок Укрпошти тобі на рахунок. Ну і зараз восьмий крок: ти купуєш собі пакет на маркетплейсі Prom. Крок 9. Ти починаєш налаштовувати магазин на промі, підключаєш правильні сервіси доставки та оплати, з маркету додаєш будь-які свої віджети, які тобі потрібні для діяльності. Також вписуєш всі свої контакти, розділ «О нас» і вітрину. Тобто максимально заповнюєш магазин, підготовлюючи його до торгівлі. Крок номер 10. Ми подаємо заявку на реєстрацію нашого магазину на маркетплейсі «Rozetka». Крок 11. Після проходження базової реєстрації тобі маркетплейс «Rozetka» дає в Price Creator. Це така програмка, сервіс, коли ти будеш завантажувати свої картки товару, свої лістинги, для того, щоб вони пройшли модерацію на цьому маркетплейсі. Крок 12. Тобі потрібно підписати договір з компанією EvoPay для того, щоб наложені платежі від точок розетки також тобі приходили на твій розрахунковий рахунок. Крок 13. Ти дуже уважно аналізуєш всіх конкурентів на промі та розетці для того, щоб зробити правильне ціноутворення на свої товари. Ти аналізуєш, які у них ціни, які відгуки, які у них слабкі та сильні сторони. І, звичайно, після цього обираєш ті товари, які будуть мати перевагу перед твоїми конкурентами.
14-й крок, ти займаєшся створенням свого лістингу і починається все з твоєї картки товару саме з дизайну. Ти винаймаєш дизайнера, який робить тобі класний дизайн, або робиш дизайн самостійно. Ворувати фотки не рекомендую. Крок 15. Ти починаєш збирати назву свого товару, тому що SEO-оптимізація – це найголовніше, що є взагалі на будь-якому маркетплейсі. І від того, як ти назву збереш, стільки у тебе і буде продажів. Крок 16. Ти робиш опис свого товару, підбираєш найбільш популярні питання від своїх покупців і ці всі відповіді зашиваєш в свою картку товару в опис. 17-й блок, ти підбираєш характеристики. Вони на кожному маркетплейсі різні, на промі одні, на розетці інші. Ти береш, дивишся, які у тебе є взагалі варіанти потрапити в фільтри, і ці характеристики зашиваєш також собі в картку товару. Крок 18. Ти дивишся, де ж знайти тобі відео на свій товар. Ти можеш знайти ці відео на Ютубі, наприклад, на Амазоні, на Трендіолі, на будь-якому маркетплейсі, де вже люди, інші селери торгують за кордоном цим товаром, і ти також можеш взяти їхнє відео і додати собі в картку товару. Або, наприклад, зняти своє відео, яке буде унікальне і 100% точно бити в ціль, тому що ти покажеш, як товар приїжджає до покупця, які емоції будуть у покупця від розпаковки цього товару і використання цього товару в дії. Крок 19. Ти даєш всі ці картки на модерацію. На промі модерації як такової немає, 30 хвилин картка вже на площадці, вже на платформі, а у розетки, звичайно, є дуже сувора модерація, і коли ти пройдеш, ти вже підеш на етап номер 20. А цей 20 етап – це налаштування внутрішньої реклами на розетки. Як її грамотно налаштувати, то окрема історія. Головна історія налаштування реклами дуже проста. Твоє завдання – менше сплачувати за кліки, робити більше показів свого товару. І саме реклама і дає тобі таку можливість. Крок 21. Ти робиш комплекти на розетці на свої товари. Тобто у тебе є основний товар і є якийсь додатковий, який ти будеш продавати зі знижкою. Крок 22. Ти налаштовуєш оптові гуртові ціни на промі. Нарешті крок номер 23 для прому – це одне з найголовніших. Ти обираєш пошукові запити і на двох мовах, на українських та російських, заводиш її собі в картку товару. Крок 24. Ти налаштовуєш акційні ціни, щоб всі ціни, які у тебе є і на промі, і на розетці, були перечеркнуті. Тобто у нас була одна ціна більш завищена і вже акційна низька ціна, яка і буде подобатися твоїм покупцям. Крок 25. Тобі потрібно зробити так, щоб у тебе були відгуки на деякі твої товари з самого початку, коли ще немає продажів. Крок 26 – це налаштування реклами на промі. Ти обираєш пакет ProSale, зазвичай це або більше продажів, або турбо, який тобі більше до вподоби, в залежності від твоєї маржі, скільки ти готов видавати маркетплейсу за те, щоб він більше показів робив саме твого артикулу. Крок 27. Ти обираєш собі CRM-систему і налаштовуєш її саме під твій бізнес. Можеш обрати будь-яку: SalesDrive, LPSklad, KCRM. А далі тобі потрібно зробити саме розпакування твоїх транзакцій з маркетплейсів по API в твою CRM-систему. Для того, щоб тобі не потрібно було вводити ім'я по батькові, Прізвище клієнта, куди везти, яка форма оплати, це все вже буде саме розпаковуватися у тебе в CRM-системі, а твоє завдання буде просто телефонувати покупцю і дізнаватися, підтверджуємо чи не підтверджуємо, і відправляємо. 29-й крок – це налаштування інтеграції з сервісом SMS-розсилки. Ми обираємо Turbo SMS, ти можеш обрати будь-яку також. Саме цей сервіс буде відправляти твоєму покупцю додаткову SMS-очку для того, щоб він не забув забрати твою посилку у нього на відділенні перевізника. Ну і 30-й крок – це коли у тебе вже є команда і тобі потрібно якось налаштувати контроль за твоїми операторами, то це IP-телефонія. Ти вибираєш якусь українську IP-телефонію систему і підключаєш її до CRM-системи. Це робиться для того, щоб кожен дзвінок твого покупця і оператора був у тебе на контролі, і ми дивилися, щоб не було пропущених дзвінків, щоб всі дзвінки ми якісно обробляли, і, звичайно, покупці були задоволені твоїм оператором. Ну, а звичайно, якщо ти бажаєш без помилок пройти всі 30 кроків з цього списку, то я створив практикум «Швидкий старт на маркетплейсах». Більше про нього є в описі під цим відео. Саме він і підходить для новачків з повного нуля на маркетплейсах. А в наступному відео з тобою поспілкуємося про таку штуку, як прибуток, а чи правильно його рахують всі селери і наскільки потрібно взагалі рахувати прибуток в своїй юніт-економіці. Якщо тобі сподобався цей відео, постав лайк і підпишись на цей канал. А я бажаю тобі, друже, маржинального настрою і дуже скоро, тобто завтра, знову побачимось.